Що придбав сьогодні цікавого? Ні, не це. Ні, не це. Чуєш? Телефон віддай. Телефон віддай, кажу. Щось покусаний. Що, гралась з ним? Nokia 7110. Ось кнопочка. Бац. Все працює, всі кнопочки. Навіть джойстик. І приймає наші сім-карти. Такий чудовий апарат, мабуть, бізнес-класу, коштував на момент випуску, мабуть, багато грошей. Цікава така моделька. Кого був такий? Напишіть.